Шановні батьки, прослухайте поради, які можуть врятувати життя. Опинившись у пастці завалів, у людей починається паніка. Однак саме спокій необхідний для того, щоб вижити. Паніка – ворог у випадку вибуху і завалу. При обвалі не користуйтесь ліфтом, при можливості попередьте інших про небезпеку. Під час спуску сходинками не створюйте тисняву та відбіжіть від будівлі якомога далі. Якщо ви лишились заблокованими в будівлі, тримайтесь подалі від вікон та балкону. Якщо є така змога, перекрийте воду та газ, знеструмте приміщення. Безпечніше знаходитись десь у куті, або біля отвору дверей, або між балками, або під столом. Якщо ви опинились під завалами будівлі, кличте на допомогу, спробуйте вивільнити руки та ноги. Якщо є така можливість, телефонуйте рятувальникам за номером сто один. Та не чіпайте споруди, які тримають інші фрагменти. Намагайтесь спокійно очікувати на допомогу. Якщо ви поранені або люди поруч з вами мають травми, перев'яжіть поранені кінцівки та зупиніть кровотечу підручними засобами. Це можуть бути шматки одягу або прямий натиск на рану. Також краще лягти набік, так при втраті свідомості дихальні шляхи залишаються відкритими. Якщо кінцівки неможливо вивільнити, бажано масажувати і притискати притиснуті ноги або руки. Також можна наклати жгут з підручних засобів та чекати на допомогу. Кликати на допомогу ліпше під час хвилин тиші, коли рятувальники призупиняють техніку. Шановні дорослі, пам'ятайте, якщо під час обстрілу та повітряної тривоги ви все ж таки вдома, а не в укритті, притримуйтесь хоча б правил двох стін та бережіть себе і своїх рідних.